Розпочинаю рубрику «Підбір на аукціоні». До мене звернувся клієнт, поважний пан, який захотів собі Prius за тисячу євро, щоб він був в Польщі. Пробіг мав бути до ста тисяч, обслужений, повністю сервісна книжка і так далі і тому подібне. Все як я люблю. Ідеальне замовлення. Помоніторивши Auto один, я зрозумів, що тут просто рай таких машин, їх безліч тьма. Я вирішив, що це дуже просто, тому треба знайти щось складніше. І я вирішив помоніторити Copart. На Copart їх теж було мільйон, і я зрозумів, що це дуже класне замовлення. Весь цей набір автомобілів на Copart був в ідеальному стані, жодних пошкоджень. Пісня. Тому я чекнув ще іспанський Copart і зрозумів, що автопідбір – це дуже проста справа і взагалі цим може займатися будь-хто. І все-таки задачу довелось упростити, і я вернувся на Auto один. Ось такий варіант я знайшов. Ну і так як Toyota Prius дуже непопулярний автомобіль, він в принципі нікому був не цікавий, ніхто мене не перебивав, але я все ж таки вирішив поставити, як завжди, на останній хвилині другого тайму. Автомобіль наш, чекайте скоро на огляді.